Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. Революція називається місія, і нам треба захистити одного, одну людину від якихось, не знаю, бриолинчиків чи, ну як там, ірландці, ні, ірландці, можна так сказати, їх назвати.
Steady.
Так. Якнайшвидше поспішаємо.
Yeah.
Так. І він там. Ця людина, яку треба захищати. Треба зброю підготувати. Так. О. Починається. Так, давайте підберемо. О, ні, наближаються. Ось так. Вам. Де ще ось так вам. А іще наближаються. Вони будуть з усіх сторін перти, ще й поліцейські заразом.
Damn, I'm good.
Ось так. Перепрошую, панове поліцейські, перепрошую. У мене є завдання куди скл-, важливіші за ваші ш-, штрафи бісові. Е, ану не стріляти.
Adios, asshole.
Не дратуйте мене, панове поліцейські.
Use of automatic weapons is authorized. Officer down! Officer down! Shoot this asshole!
Так, заховаємось. Щоб не привертати уваги. З однією пампушкою буду майже тут рухати. О! Привіт і бувайте.
Yep, that guy's dead.
Suspect is about six feet tall, average size.
Bullseye.
Все, залишайся, що тікати звідси. Залишайся, що тікати звідси. Бо бляха-муха, я ще й в розшуку. Ах. <clears throat> Гаразд. Гаразд. Все ж почули, побачили. Та годі стріляти по мені. Все, відчепились від мене, панове поліцейські. Фух. І за це мені сотню баксів дали. Гаразд, до телефону стану. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все.
It's Jimmy.
До скорого, до скорого я буду, як, як сказати, здихатися цього розшуку.
Yeah, that I need the usual favor.